Роль Даль Чарлі і Шоколадна фабрика. Розділ 8 Знайдено ще два золоті квитки. Того вечора газета пана Бакета повідомила про знахідку не лише третього золотого квитка, а й четвертого. Сьогодні знайдено два золоті квитки. Волали заголовки. Залишився лиш один. Що ж? сказав дідун Джо, коли вся родина зібралася після вечері в кімнаті стареньких. Послухаймо, хто їх знайшов. Третій квиток, прочитав пан Бакет, піднісши газету до самих очей, бо бачив поганенько, а на окуляри не мав грошей. Третій квиток знайшла панна Віолетта Борегард. Величезне хвилювання панувало в домі борегарців. Коли наш репортер прибув туди, щоб узяти інтерв'ю в щасливої панночки, клацали фотоапарати, виблискували спалахи, а люди штовхалися і пхалися, намагаючись підійти хоч трішки ближче до знаменитості. А знаменитість стояла на кріслі у вітальні, шалено махаючи рукою з золотим квитком, наче зупиняла таксі. Щось усім говорила дуже швидко і дуже голосно. Та нелегко було зрозуміти її слова, бо водночас вона так само шалено жувала жуйку. Я жую без перестанку!» – кричала дівчина. Та коли почула про ті квитки містера Вонки, то відклала жуйку і перейшла на цукерки. Мала надію, що мені пощастить. Тепер, зрозуміло, я знову жуватиму. Я дуже люблю жуйку, не можу без неї жити. Жую цілісінькими днями, крім тих кількох хвилин, коли треба їсти. Тоді я приліплю жуйку за вухо, щоб не загубити. Чесно вам зізнаюся, що почувалося б нікудишньо, якби цілий день не жувала жуєчку. Це щира правда. Мама каже, що панночкам таке не личить, і ще бридко дивитися, коли дівчачі щелепи постійно плямкають. Але я не згодна, і хто вона така, до речі, щоб критикувати. Її щелепи, якщо хочете знати, теж плямкають не менша. Вона цілими днями на мене кричить. Цить, Віолетто!» – озвалася пані Борегард з дальнього кутка кімнати, де вона стояла на піаніно, щоб не затовкла юрба. Мама, не заводься, гаркнула панна Борегард. Вам, мабуть, Знов звернулася вона до репортерів. Цікаво буде знати, що я жую оцей шматочок жуйки уже три місяці. Тобто це новий рекорд. Я вже побила попередній рекорд моєї найкращої подружки Корнелії Принц Метель. Як вона казилася, ця жуйка мій найцінніший скарб. На ніч я її приліплюю бильця ліжка, і зранку вона знову готова до жування. Може, спочатку твердовата, але трохи пожуєш і вона м'якне. Коли я ще не почала жувати на світовий рекорд, то міняла жуйку раз на день, найчастіше робила це в ліфті, вертаючись зі школи додому. Чому в ліфті? Бо мені подобалося чіпляти ліпкі пожовані грудочки на ліфтові кнопки. Тоді до пальця того, хто заходив у ліфт після мене і натискав кнопку, приклеювалася моя стара жуйка. Га-га, Іноді зчинявся такий вереск, найбільше репетували жінки в дорогих рукавичках. Ой, я така рада, що зможу відвідати фабрику містера Вонке. Тим паче, що після цього він дасть мені жуйки на все життя. Класно, ура! Мерезенне, дівчисько!» – скривилася бабуся Джозефіна. Просто ганьба, додала бабуня Чоржина. Вона зі своєю жуйкою обов'язково липне в халеп, от побачите. Тату, а кому ж дістався четвертий квиток? Хм, зараз побачимо, відповів пан бакет, знову придивляючись до газети. Ага, ось вона. Четвертий золотий квиток. Прочитав він, знайшов хлопець майк т. Ще один поганець, хай мені грець, буркнула бабуся Джозефіна. Не перебивайте, бабусю, попросила пані Бакет. Дім родини Т. почав читати пан Бакет. Коли туди прибув наш кореспондент, теж був заповнений схвильованими гостями. Однак щасливого переможця, тобто майка ті. Уся ця ситуація, здається, страшенно дратувала. Ви що, подоріли? Не бачите, що я дивлюся телевізор, сердито крикнув він. Не заважайте. Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрану, і дивився фільм, у якому одна з гра бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Майк Тіві сам був обвішений 18 ма різноманітними іграшковими пістолетами й автоматами. Раз у раз він підстрибував і тра-та-та, давав довгі черги з котрої стрілячки. Тихо. кричав він, коли хтось намагався його про щось запитати. Я ж вам казав не заважати. Це серіал такий кафовий, просто клас. Я дивлюся його щодня. Я всі серіали дивлюся щодня, навіть лажові, ті, де не стріляють. Але бандитські найкращі, вони такі класні ці бандюги. Особливо, коли нашпиговують один одного свинцем або штрикають старими кинджалами або лупляться кастетами. Я все віддав би, щоб теж так могти. Ото життя кажу вам, клас. Ой годі вже. втрутилась бабуся Джозефіна. не можу цього слухати. Я теж, погодилась бабуня Джоржина. А вже тепер усі діти так поводяться, як усі шмаркачі, про яких ми щойно почули. Звичайно, ні усміхнувся і пан Бакет. Хоч деякі, на жаль, так, але не всі. Тепер лишився один єдиний квиточок, нагадав дідусь Джордж. Саме так, зітхнула бабуня Джорджина Я точно знаю, що завтра на вечерю їстимо капусняк, і так само точно знаю, що цей квиток дістанеться якийсь огидній малій почварі, яка його не заслужила.